Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні у нас прохолодний вечір в Дніпрі. Не знаю, як по іншій території України, здається, дуже похолодало, але сьогодні, <laughs> вибачте, я починаю з таких новин погоди, бо у нас, як кажуть, коли людина переходить на тему погоди, то вона хоче змінити тему. Але я з цієї теми починаю. Чому? Бо видно, що в цьому році, мабуть, не перше за багато років, бо я не пам'ятаю такого року. У мене недавно день народження було, дякую, до речі, ще раз всіх, хто привітав. І, власне, за все своє життя не пам'ятаю, щоб 12 травня було так холодно, як в цьому році. Такі різкі перепади погоди. Ну, тобто було дуже тепло якийсь час, а потім раптом так от похолодало. Але от щось відбувається. І те, що відбувається, воно паралельно, знаєте, коли подивитися на те, що відбувається в природі, те, що відбувається з людьми, в політиці, то починаєш знаходити якісь спільні риси. Бо стан людей зараз якимось чином гармонійний стану природи. І ми бачимо в собі, а особливо в тих, хто називає себе поводирями і керівниками народів, якісь нестабільні такі прояви тої ж погоди, коли раптово то було тепло, а то раптом усе засніжило. Власне, завтра от в Стамбулі, да, збирається відбутися зустріч. Не знаю, чи буде вона чи ні, але результат цієї зустрічі може бути він розпіарений як завгодно, або навпаки не відбудеться нічого. Або будуть звеличувати якусь ситуацію чи когось поведінку одного з лідерів, чи навпаки піаритимуть двох лідерів, якби намагаючись створити нам образ миротворців, чи навпаки, одного миротворця, а другого тирана. Ну, це понятно, да? Маніпулювати якимись словами, поведінкою, створювати картинки якісь. Але це все буде така нестабільна, скажімо так, політична поведінка і часто нелогічна погода політична, яка зовсім не вкладається в те, що має бути.
Насправді, як весна прийшла вже на Україну, як має прийти вона дійсно в природньому просторі та весна тепла, якої чекають люди, так має прийти і в політику, і рішення політиканів, і бандитів при владі всебічних, тиранів всебічних і різнокольорових. Якась гармонія і стабільність має прийти в їхню поведінку, в їхні рішення. Бо врешті-решт ситуація настільки ускладнилася і настільки заплуталася, що, знаєте, як кажуть, колись, я не пам'ятаю, якийсь політик ще часів революції, мабуть, у Франції, яка відбувалася в старі часи, він казав, що революція – це гідра, яка з'їдає своїх дітей. От, власне, війна – це гідра теж, яка з'їдає тих, хто її годує. Спочатку вона годується їхньою підтримкою, вони роз'їдаються за рахунок політики, а потім вона зжирає буквально і статки, і життя, і перекручує систему, яка її от, власне, виводить. І для війни не важливо десяток років чи сотня. Важливий результат, а результат завжди критичний. Да, багато, якщо згадати війну попередню, вітчизняну, то ми знаємо, що на війні, скоріше за всього, заробили далеко не фашисти заробили гроші, і не Радянський Союз заробив, а чомусь заробили американці, чомусь заробили англійці. Була знищена повністю розтоптана Германія. СССР, і невідомо, знаєте, на кого працювали довгі роки радянські люди і куди вивозилася більша частина того, що створювалося в СРСР. Ну, це окремо, да, це може я такі виставляю ідеї, які, може, нічим не підтверджені, але я думаю, що вони можуть бути підтверджені, бо мені завжди було цікаво, за рахунок чого деякі країни, наприклад, та же Англія, існували після того, як колонії припинили існувати. І чому досі Та ж Саудівська Аравія так міцно переплилася з фігурантами бізнесу світу, які, ну, по суті, якщо згадати палестинську, ізраїльо-палестинську, цей конфлікт, ганебний конфлікт, коли, ну, не хочу казати, що я якусь сторону звинувачую, але більше, да? Але якщо порівняти Палестину, Ізраїль, то і згадати історію створення Ізраїля, то можна сказати, що Україна зараз теж знаходиться в небезпеці, бо якась нацменшина чи якісь нацменшини прийдуть сюди. Спочатку вони, а можливо вони вже сюди прийшли, спочатку вони мирним чином заберуть місто собі, а можливо вже забрали, потім регіон, викуплять землю, а потім скажуть, що вони там створили свою республіку і будуть поступово викуповувати землю. Ну і може бути те, що відбутися знову всередині країни такий конфлікт, як Ізраїль і Палестина. І українцям прийдеться доводити, що це їх земля. І чомусь будуть не українців підтримувати, і не як не палестинців зараз підтримує світову політику, а ту країну, неважливо яка, да, я не буду її називати, яка прийшла колись і захопила землю і викупила землю у бідних людей достатньо, яких довели до певної межі. То вернемося все-таки до питання Стамбула. Що завтра може відбутися? Знаєте, в мене взагалі питання, чому в Стамбулі? В Стамбулі завжди справи вирішувалися, усі справи, які вирішувалися в Стамбулі, вони вирішувалися не на користь України, якщо ми згадаємо історичне минуле нашої країни. Чому саме ця країна, ну, можливо, вона наближена до нас через море, так? Що це... Але чому саме Стамбул? Що саме збираються забрати і віджати у України? Що вигідно Турції забрати чи тими, хто за ними стоять у Україні? Можливо, Крим? Чи південні частини території України? Це тільки така моя думка. Але ж ми не погоджуємося на це, так?
Скільки в Стамбулі було розп'ято і винищено, і посаджено на кіл, чи якось четвертовано, так по-різному, да, вбивали на кілок там наших козаків. Що може це рішення мало би і взагалі подібні зустрічі, це не зустріч. У мене взагалі створюється таке уява така, після того, що кажуть, от Зеленський зустрінеться з Путіним через 6 років нарешті. Я не пам'ятаю, що було 6 років тому, що вони там зустрічалися і чи довело це, ну, звісно, нічого не я не знаю, що там за зустріч, може, під час концерту якогось. Нагадайте мені, я не пам'ятаю, щоб це щось було особливо. Але вже йшла війна. І мені дивно взагалі, що це зустріч, наче двох керівників феодалів. Один є повновладним керівником Росії, яку знищив, винищив усі деревні, там всіх руських людей справжніх і перетворив країну за роки свого панування у алкаші, у представників, де люди живуть в основному алкаші, там наркомани, я не знаю, винищення деревенців. І оцей керівник феодал, і другий феодал, який винищує Україну, я так розумію. Бо його рішення за ці роки вже настільки сильно, я не пам'ятаю, яка ну, у нас чисельність 3 рази, смертність, мені, може, помиляюся, треба перевірити, за оці роки панування Зеленського, ну це війна, звісно, але все одно в 3 рази смертність перевищує народжуваність в Україні. І я думаю, що це навіть не повні факти. Можливо, навіть в рази більше. В рази більше. Це говорить про те, що у нас Україна, українці, по-перше, вони виїхали, по-друге, ті, які тут живуть, вони просто вимирають. І от оці керівники, так звані руські, цар в лапках і король, я не знаю, чи ким він себе відчуває, України, вони будуть щось вирішувати за українців. Ми навіть не знаємо, що, бо нам той документ не показують і взагалі щось загальне говориться.
Коли зустрічаються лідери двох країн, які воюють, і кров дітей під цих країн настільки лиється, то я думаю, що треба поважати цю кров і цю землю. І висловлювати і виказувати людям, які гинуть за землю, за свій рід, казати, що ви йдете на які домовленості. І що за ці домовленості ви будете чим платити? Чи землею, чи сировиною. Зрозуміло, що українці потрібні тут мало на цій землі, а потрібна їхня земля і сировина. І от знаєте, оце недоказаність оця, і цей стамбульський гамбіт, я не знаю, що це, якась карточна гра, яку любить Трамп часто, він, мабуть, картій дуже, він часто під час розмови згадує карточні ігри. Мабуть, він з дитинства, і, ну, він вирос у кабаках, мабуть, Нью-Йорка, може, і десь іще, то в казино, так, то він згадує карти. І от у мене теж був пращур, який дуже гарно грав в карти. І коли, от, знаєте, він програвав, то і несправедливо програвав, коли він дійсно несправедливо програвав, то у тих, хто був неправий по відношенню до нього, у них потім хати горіли. Знаєте, мій пращур був дійсно теж мав відношення до таких характерників, може, я не знаю, як це називається. Ну, він себе так не називав, він мав і татарське коріння, українське, російське. І от, власне, ну, це приклад, да. Просто мені питання, що згорить у тих, хто захоче нечесно грати з Україною і хто грає від України теж нечесно, не, знаєте, не захищаючи інтереси української нації, українського народу, а навпаки продаючи їх, здаючи. Я не знаю, мені здається, що вищі сили, а я в них вірю, якщо вже зовсім велика неправда, то вони активізуються, як ви думаєте? Нарешті, я сподіваюся, знаєте, знаки, ну, вони, можна вірити в них, а можна не вірити, але от еліта наша їх не бачить. Але ми, люди українські, ми відчуваємо в своєму серці, що щось змінюється на користь України. Попри те, що ми зараз нічого наче доброго не бачимо. Але це щось не вкладається в якісь домовленості, воно йде всупереч них.
Не можна, бо воно не продає Україну. Бо це щось, це бажання наших українців жити в своїй єдній країні, вільній, і нікому не підкорюватися, не віддавати своє сировину за так, не продавати майбутнє своїх дітей, не йти у рабство технологічне, телефонне, комп'ютерне, не бути під керуванням якогось там супутників, якими рулить напівадекватна людина. Бо в основі нашої нації є воля, слава і сила, і правда в серцях, і любов до своєї рідної землі. Ну, це, що я кажу, воно незрозуміло тим, хто завтра чи сьогодні, як ви послухаєте, я не знаю, в Стамбулі буде зустрічатися, чи намагається зустрічатися, чи грає роль, що він зустрічається. Неважливо, що там відбудеться і про що нам розповідати будуть ті канали, які часто брешуть. І в Росії брешуть, і в Україні, і у світі. Бо це все проплачені ЗМІ, якими керують одні й ті ж. Головне, що ми хочемо, українці. От ми повинні оце висловлювати і розуміти, що просто відбувається гра, і ми повинні не грати в неї. А відповідно ми повинні мати свою державу в державі. Це не значить, що там якісь ДНР чи ЛНР створювати. Ні. Це просто жити своїм життям і створювати свою поведінку і хай і свої закони, закони правди, щоб вони діяли. І відповідності з цими законами жити і формувати, і видавлювати у цю нечисть, яка, знаєте, як кажуть, знаєте, от я недавно почула, коли мерзла земля, що коли вона приходить до тями, то з неї виходять оці старі могили і рештки якісь. Те, що не є в землі природнє, що лишається, воно видавлюється. Воно просто виходить і так і з могилами, і з якимось місцями. Земля, вона видавлює це все з себе. Все, що не є природнім, що не розтворюється в ній, вона виводить з себе. Часто гидоту виводить. До речі, гидота, вона часто нетлінна. Це не означає, що святі засушені, то є святі.
Але і засушених псевдосвятих винищує єдине, що є дійсно святим – святий вогонь. Вогонь наших сердець, передусім, наших душ і вогонь віри нашої у нас самих і в нашу державу. Хай він спопелить усіх, хто претендує на нашу Україну, хто хоче нас винищити. Хай їх поглине оця війна, яку воно створило. І ота гідра їм перекусить, повернеться до них і нарешті побачить, хто її штовхає у безодню, на той святий народ. Все попереду ще. В Україні все попереду, в слов'янської нації все попереду, великих націй все попереду, а у тих, хто вважає, що він керує цим світом тільки за рахунок грошей і страху, то їх все вже завершиться. І Стамбул їм не поможе, і тим більше не очистить їхні, знаєте, засрати їхнє пір'я, заляпане святою кров'ю. Вони думають, що вони почистять те пір'я, помиються, і ми не побачимо, що це вони винні багато в чому, в тому, що відбувається у світі. Ну, все, я думаю, що подивимось. Щасти вам! Все буде Україна українська. Дякую на тому, що ви дивитеся цей канал, слухаєте. Хоч я нічого особливого не кажу, але хотілося б, щоб ми спільно з вами зрозуміли, побачили цей світ в тому вигляді, в якому він є, а не в ілюзіях. А де, коли побачимо ми дійсно нескривлений світ, то ми знайдемо той шлях правди, яким і треба йти. Дякую. Все буде Україна українська, козацька держава.